Ну і мало хто зараз впізнає ось цього чоловіка на чорно-білій світлині. Це Джордж Маршал, людина, яка фактично визначила долю післявоєнної Європи. Саме цього дня, 21 січня 1948 року, Маршал став державним секретарем Сполучених Штатів і запустив програму індустріального розвитку зруйнованого війною Старого світу, яку ми сьогодні знаємо як План Маршалла. Але все могло статися по-іншому, бо Йосип Сталін планував для Європи не розвиток, а голодомор і нову війну. Наш історичний розслідувач Стас Ясинський каже, через своїх агентів в американській верхівці Сталін ледь не досяг своєї мети.
Це німецьке місто Дрезден. В лютому 1945 року авіація союзників протягом 2 діб скинула на нього тисячі тонн бомб. Фактично, центр Дрездена перестав існувати. Дрезденське бомбардування стало одним з найбільш спірних військових рішень часів Другої світової. Однак мало хто знає, що цей жахливий наліт, який призвів до загибелі як мінімум 25 тисяч цивільних мешканців, був інспірований Сталіним. Але до чого тут Маршал та його план? Зараз розповім. Це американський економіст Генрі Моргентау. Він був другом президента США Франкліна Рузвельта і міністром фінансів США. Саме Моргентау в 1944 році оприлюднив так званий план по запобіганню розв'язуванню Німеччиною Третьої світової війни. Американський фінансист бачив в індустріальному потенціалі німців найбільшу загрозу миру в Європі. Тож головна теза цього плану – знищення усієї важкої промисловості післявоєнної Німеччини. Замість заводів, згідно плану Моргентау, німці повинні працювати на полях. Цей план викликав сумніви і суперечки серед союзників, до яких належав тоді і Сталін, але якимось чином був схвалений і почав виконуватися. Тож бомбардування Дрездена з його десятками заводів, яке опише Курт Воннегут в своєму культовому романі «Бійня номер 5», було одним з заходів втілення задумів Моргентау. Але чи справді за планом стояв лише він один? Якби ідеї Моргентау були реалізовані повністю, він вбив би не 25 тисяч, а десятки мільйонів німців. Адже навіть дуже інтенсивне сільське господарство могло прогодувати лише 60% населення цієї індустріальної країни. Тобто інші мали вимерти. Це був план голодомору, дуже незвична для Заходу ідея. Та головне, вона провокувала вибух нової війни. Після смерті президента Рузвельта в квітні 45-го сумнозвісний план Моргентау перестав бути чинним, але продовжував виконуватися. Німеччина та інші країни Європи вкрай важко переживали післявоєнну розруху і гіперінфляцію. Помножені на голод і відсутність роботи, ці фактори робили сотні мільйонів європейців беззахисними перед все активнішою комуністичною пропагандою. Саме це змусило нового президента Гаррі Трумана ще раз врятувати Європу.
В 1947 році перед випускниками Гарварду виступив з промовою державний секретар США Джордж Маршал. Слова Маршала були сповнені оптимізму і надії. Фактично він оголошував перехід Європи від повільного помирання до активного і навіть агресивного економічного лікування. Сенс плану, запропонованого держсекретарем, якщо зробити європейців багатими і єдиними, це усуне загрозу нових війн. Від оприлюднення до остаточного ухвалення плану Маршала в США минуло 9 місяців, кожен день з яких був наповнений інтригами, переговорами і торгами. Кожного конгресмена президент Труман мав переконати, за кожен голос «за» було віддано чимало обіцянок і фінансування. 3 квітня 1948 року план Маршала був остаточно схвалений американським парламентом із видатками в 13,5 мільярдів доларів. Якщо ця сума здається вам дрібницею, то в сьогоднішніх цінах вона б дорівнювала 143 мільярдам. Насправді, велика частина цих коштів, аж 25%, пішли на відбудову Британії як головного союзника США. Німеччина ж отримала лише 11%, половина з яких прийшла у вигляді харчів, пального і товарів широкого вжитку. Все це не видавалося безкоштовно, а продавалося урядами країн Європи своїм громадянам за стабільними цінами. Це допомогло наповнити бюджети і побороти інфляцію. Величезні кредити пішли в європейську промисловість. Запорукою від німецької ізоляції і реваншизму стало народження загальноєвропейського ринку, де французи отримали доступ до німецького вугілля та металу, а німці – до нафти, пшениці і тканини з інших куточків континенту. 1% американських коштів був виділений на навчання 6,5 тисяч американських бізнесменів. Їх відправили на навчання в США, де в той момент бізнес вівся ледь не втричі ефективніше. В 1949-му все активніше економічне зростання Європи посилилося створенням НАТО, а глобальний Захід отримав загрозливого супротивника – міжнародний комунізм. В 1952-му план Маршала закінчив дію, а через рік його творець отримав Нобелівську премію. А що ж план Моргентау і його творці? Щось там нечисто, скажете ви, і матимете рацію. Це Гаррі Декстер Уайт. Саме цього талановитого американського економіста вважають справжнім автором плану Моргентау, що міг перетворити Німеччину на ракову пухлину нової війни. А ще Гаррі Декстер Уайт з 1935 року був активним агентом НКВС. Через своїх кураторів або Комуністичну партію США він повідомляв Москву про власні економічні пропозиції, як і про настрої у вищому керівництві держави. Тобто Сталін не лише знав про пропозиції Моргентау, а й брав активну участь у створенні цього плану.
Цікаво, що в 1948-му Гаррі Декстер Уайт після офіційного звинувачення в роботі на СРСР був знайдений мертвим. Офіційна причина смерті – серцевий напад. Втім, навряд чи до офіційного некрологу слід ставитися надто серйозно. В світі було багато сил, які не хотіли, щоб цей друг СРСР потрапив на допит. Бути другом Кремля і досі означає працю на людожерів і такий же фінал. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон «Єдині новини».